Ви думаєте, пари у студентів проходять так? Можливо, в когось і так, але тільки не у студентів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Наш університет входить у п'ять найкращих класичних університетів України. Тож давайте зануримось у його життя та дізнаємось, які можливості він надає студентам.
У нашому університеті діє профком. Вона є неприбуткова молодіжна організація, яка об'єднує всіх студентів університету.
Профком не тільки проводить різного роду вечірки або загальновідоме поселення студентів до гуртожитків. У першу чергу вони стоять на захисті прав студентів. Також у нас діє орган студентського самоврядування – студентський сенат, який організовує різні культурно-масові заходи, такі як Містер П Н У, Міс Першокурсниця та К В Н, Кубок ректора П Н У.
Він функціонує з метою захисту і реалізації громадських прав студента та задоволення соціальних, творчих та інших потреб студентів.
Платформа дистанційного навчання, електронний журнал та розклад значно полегшують життя студентів. Їм не доводиться бігати за викладачами, щоб дізнатися, що потрібно відпрацювати. Варто зазначити, що як студенти, так і викладачі організовують благодійні івенти для того, щоб підтримати українську армію. Тож приєднуйся до родини Прикарпатського і розвивайся разом з нами.